Христос Воскрес! Дубрави зашуміли і звеселились скривджені серця. О, як давно розради ми хотіли, о, як чекали мук своїх кінця. Христос Воскрес! І полетіла слава туди, де Львів, Донбас, Карпати всі, Чернігів, Волинь, Дніпро, Полтава і Київ, і прекрасні Чернівці. Христос Воскрес! Радіє Україна! За неї теж Він чашу горя пив, щоб в каяті схилилась на коліна вона одного разу перед Ним. Так полюбив Ісус її гріховну, себе не краплі справді не жалів, за Україну помирав безмовно, до неба міст своєю кров'ю звів. І вчули голос пастиря ми свого, отару воєдино він зібрав, поставив нас на праведну дорогу, і з нами буде вічно, обіцяв. Пасхальні розлетілись нині дзвони, не вся ще Україна за Христом, що у гріха знаходиться в полоні, біда сидить же в неї за столом. Та вірю я, що світло це небесне впаде на край наш лагідним дощем. Христос воскрес, тому й вона воскресне, і буде мир на Україні ще. Про це благаю Бога і молюся, щоб горя, розпач, сум і всяких стих, щоб українці прийняли Ісуса, і Він в серця, як цар царів, воскрес. Давайте ж разом, сім'ї і родини, Всевишнього просити повсякчас за доньку кожну і за кожного теж сина, щоб він простив, помилував всіх нас. Прославте щиро Господа Святого, надія виринає хай з руїни, щоб наша в небо приведе дорога. Христос воскрес, воскресне Україна!